Ну і в ефірі моя улюблена рубрика з понеділка на П П – це піца із розряду «Я її зробила з того, що знайшла в холодильнику».
Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книжок, це мій читацький блог, і я щойно прийшла з нової пошти. Цього разу я нічого не відправляла, цього разу я забрала свою купу посилочок і хочу їх разом з вами розпакувати. Купу я мала на увазі дві. Так, знаєте, закінчується моє книжкове схуднення, починається книжковий зажор. А, от. Я, до речі, коли в'язалася в цей марафон, я вам про нього вже розповідала, здається, то я щось не подумала про те, що книги мені приходять на огляд, ну, ряд книжок. От як їх рахувати, не знаю. Все, я звільнила книжку з полону, це видавництво «Віват», «Добре в ліжку». До речі, так звільняла, що кутик погнула. Це, власне, я книга прийшла така, як треба. А, от, це просто звичайний собі жіночий роман про жінку таких доволі пухлих розмірів, яка а, в якийсь момент, скажімо так, помічає цей нюанс і щось з собою змінює. А, я думаю, це чтиво трошки, знаєте, розбавить мою нон-фікшн серію, тому що я а, зараз дочитую Девіда Аллена, нещодавно прочитала «Диво п'ятої ранку», буквально а, вчора ввечері е, планувала огляд на цю книгу, точніше, не зовсім огляд. Тобто ми повертаємося до цієї теми, що я буду розповідати про якісь класні методики, лайфхаки і заодно згадувати, в яких книгах я їх взяла. От таке у нас буде відео. Коли не впевнена, десь будемо говорити про кінець січня, початок лютого, от, бо я планую зробити цього року менше роликів, але більш якісних, ну, в плані наповненості контенту. Хоча не буду згадувати наперед, бо хто знає, що вийде. Коротше, ця книга розбавить мені оцей весь нон-фікшн марафон, тобто я зможу читати більше якоїсь такої крутезної літератури. Я думаю, що якогось вечора просто я собі зроблю запашного чаю, якогось пляцка візьму і буду її читати. Думаю, мені сподобається. Так, ідемо далі. А далі у мене от така от посилочка. А, не буду томити душу, скажу, що це посилка від нашого формату. Тут купа, купа нон-фікшн книжок. Хоча, справедливості раді, в кожного своє поняття слова купа. Ну, для мене це багато, тому що нон-фікшн книга, знаєте, одна за дві в плані того, як їх читати. Да, бо вони потребують певної обробки інформації. Так. Ого! Ого! Книга, яку я найбільше чекала, виявляється таких розмірів солідних. Зараз вам покажу. От, подивіться вже.
Це Френсіс Фукуяма «Витоки політичного порядку від давніх часів до Французької революції». Я про це на каналі, мабуть, ніколи не згадувала, але однією з моїх перших великих любовей була політологія. Я навіть в якийсь час намагалася вчитись на політолога. І, власне, я в той час прочитала дуже багато таких крутезних, ну, плюс-мінус праць на цю тему. Звісно, більша половина всього призабулася, ця інформація не використовувалась, тому я мало що про це пам'ятаю. І от я вирішила згадати цю свою першу любов і прочитати політологічну книгу. Це книжка, в якій буде розповідатися про, власне, політологічні та соціологічні штуки, про політичні порядки. Я думаю, мені сподобається. Праця, так розумію, ґрунтовна, тобто тут буде що почитати. Ух, я, знаєте, очікую від неї крутого чтива. Далі. Окей. А, далі а, дев'ять дев'яносто дев'ять, міф про чесну ціну. А, це, власне, книга більше по маркетингу, тобто вона про те, а, як утворюються ціни, чому за одні речі ми платимо одну ціну і вважаємо її нормальною, за інші інші вважаємо її ненормальною. Коротше, отаке. Думаю, мені теж сподобається. Не можу сказати, що це прям дуже моя тема, але мені сподобались відгуки, які я про неї прочитала, тому думаю, що книжка теж мені зайде. І наступна книга, ви не повірите, я її так довго чекала, що мені здається, я просто тероризувала видавництво а, питанням, коли ж, коли ж вона буде. Ця книга «Не турбувати, як сфокусуватися в інформаційному шумі». Я дуже багато говорю про те, що, знаєте, ми, а, ну, люди нашого покоління, це люди, в яких взагалі проблеми з фокусом. І чому проблеми з фокусом? Тому що а, нас постійно щось відволікає. Смартфон, на який щохвилинно приходить якесь повідомлення. Ви розуміли, поки я записую цей ролик, я його записую на свій смартфон, до мене прийшло близько десяти різних повідомлень. Там щось пікнуло на Інстаграм, щось на Вайбер, щось в Телеграм, щось в Фейсбук. І це все кожного разу змушувало мене на секунду відволікатися. Це дуже-дуже погано, відповідно, як сфокусуватися в такому інформаційному шумі. Я думаю, ця книга мені допоможе. Я вже уявляю, як я починаю використовувати ці методики, як я вам про них розповідаю. Я думаю, що ну прям круто-прикруто. Це що стосується книжок, як ви зрозуміли, що на оці три книжечки буде окреме відео, де я вам розповім детальніше про ці новинки, буде розіграш. А, тому не пропустіть, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, ставте дзвіночок і спостерігайте за контентом, думаю, вам сподобається. Ще, окрім того, я була в канцелярці і купила собі папочку, і не тільки папочку, а ще деякі інструменти для організації а, своїх справ. Що буду організовувати? Ну, загалом, папка от така.
Сегрегаторна, а, файли, нічого особливого, і розподілювач. До речі, оце крута тема, я раніше не могла ніде це знайти. А, це від Accent чи Акцент. А, от такий от розділювач. Коштує в районі сорок гривень, і я думаю, це прям супер знахідка. Що я буду, власне, організовувати? А, я зловила себе на тому, що я вичитую дуже багато класних технік, методів, вправ, пов'язаних з тайм-менеджментом, з самоорганізацією, з іншими якимись такими штуками. І я кожного разу їх просто закладаю в книзі, а потім поминай, як звали. Пробуй знайти, де в якій книзі ти про що прочитала. Тому я вирішила змінити організацію. І оскільки в мене тепер є принтер, просто знахідка і любов, я не знаю, як я без нього жила два чи три роки. В мене раніше завжди був, а тут я просто подумала, що це зайва е- штука, і його продала, здається, чи віддала комусь. Ну, коротше, позбулася свого старого принтера, а тепер розумію, що це була дурниця. Не суть, не про принтер. А, я думаю, що це мені допоможе організувати себе, тобто я вже не буду шукати, в якій книзі я прочитала про цю методику і так далі і тому подібне. А, я просто організую або буду робити ксерокопії якихось сторінок, або буду виписувати щось, ну, тобто це вже буде там інша штука, я думаю, що я зможу організувати, де будуть копії, де що. Е, і вже на базі цього всього я зніматиму ролики, які будуть, ну, мені здається, набагато інформативніші, набагато цікавіші. От такий у мене план. Тому зараз я, мабуть, нічого не читатиму, хоча у мене залишилось сорок сторінок дочитати Девіда Аллена. Думаю, ми з вами ще зустрінемося, я вам розповім, як його дочитала. А поки візьмусь за організацію. Вам дуже коротко про те, чому я не знімаю відео книжкові полиці, моя домашня бібліотека і так далі і тому подібне. А, все, що ви зараз бачите, це одна з моїх книжкових полиць в іншій кімнаті. Книги тут стоять в два ряди. Книги абсолютно безтолково розставлені. Це, до прикладу, серія з Джеком Лондоном. От. Жеюндон. <laughs> От так в мене виставлені ці книги. Гаррі Поттер. Не питайте, чому він тут. Просто один стоїть одинокий. Дуже крута серія, колись була в ка ес де, вона є у мене вся. Це класика, прям, ну, реальна класика. О, ще шматок Джека Лондона. Коротше, безпорядок. І, відповідно, поки я тут не наведу лад, а я планую це робити, коли в мене будуть уже нові полиці, тому що книги в два ряди це незручно. Тільки тоді я зможу вам зняти, що в мене є в домашній бібліотеці, і, власне, показати свої нові полиці. До речі, на задньому фоні у мене, бачите, букет весільний, якому вже два роки стоїть красень. Отаке. Таке відчуття, начебто потрапила в Нарнію. Пояснюю. Я почала читати цю книгу, не турбуватися, точніше, як почала читати. Я не планую її прямо зараз захльопом читати. Просто я читаю вступ, і там є ідея, така думка про те, що для того, аби займатися якимись глибинними справами, варто позбавити себе інформаційного шуму, себто інтернету, смартфону і так далі і тому подібне.
І е, я подумала про те, що це класна ідея. <laughs> Я знайшла цю кімнату, точніше, ну, вона є в мене вдома, просто я в ній буваю супер рідко. Е, і тут немає телевізора, сюди я не принесла з собою смартфон. Я вас обманюю, я його зараз знімаю, але тим не менш, я не тримаю його в руках, не обновляю стрічку Інстаграма, тут немає ноута, і це прям як в казку потрапити. А ще я от зараз подумала про те, що це ж непоганий фон для відео. Ну, такий дуже м- буктюберський, ламповий. А, чому я ніколи тут не знімаю? Я думаю, якби я наважилась знімати тут ролики, то варто було б поприбирати на ось цій полиці як мінімум. Я чого, власне, включилася? Я прочитала ось цю книгу «Як упорядкувати справи. Мистецтво продуктивності без стресу». А, я її дуже давно читала, я думаю, ви пам'ятаєте, ще літом я про неї говорила. Це не тому, що книга погана, це тому, що так зійшлися зорі. Таке в мене пояснення. Книга дуже цікава, книга практична. Тут реально от дуже багато людей кажуть про те, що ця нонфікшн література до самого глибокого, глибинного місця, бо там тільки вода. Так от цій книзі ніякої води, тут реально практичні поради, їх так багато, що аж читати було от так важко. Я продиралася, як продиралася, просто кожну якусь пораду хотілося реалізовувати. І поки я так себе мучила, я дуже довго читала цю книгу. Я відпустила цю думку, просто почала її читати, бачите, зберігала якісь нотатки. До речі, я от вам показувала спочатку цю гору канцелярії, плюс-мінус гору. То, власне, для чого вона? Я з цих нотаток буду виписувати не цитати, цитати я залишаю в своєму телеграм-каналі, а якісь техніки, ідеї, поради. Все це буду підшивати в ту велику папку і, власне, коли от мені треба буде говорити на якусь ту чи іншу тему, я матиму вже гору інформації. Сподіваюся, це спрацює. Якщо ні, то я вам розкажу, якщо так, то я вам теж обов'язково розкажу. А, от. Про книгу. Насправді дуже крута, вона практична. Це, власне, методика, конкретна методика Девіда Аллена, джі ті ді. А вона розповідає про те, як організувати свої справи так, щоб їх ще й виконувати. Тут автор вирішує ряд якихось питань і про прокрастинацію. Тому що ми не знаємо, яка подальша дія над тією чи іншою задачею. Да? До прикладу, нам треба купити, там, обновити пральну машину. Да? Яку купити, які нам треба питання, нам, до прикладу, треба щось зремонтувати, да? Кран тече, що далі робити, куди дзвонити. І от про це все, як систематизувати якісь задачі, які в нас довго тягнуться, ось ця книга. Ну і ще тут дуже багато буде дійсно класних порад, класних методів. Я не можу сказати, що я прямо все життя своє почала вести по джі ті ді. Ні. Я певні якісь поради взяла для себе. До прикладу, ідея з вхідними, тобто ті місця, куди я буду залишати свою а, вхідну кореспонденцію в сенсі а, якісь задачі, які от приходять, якісь думки, ідеї. До прикладу, у мене зараз біля ліжка завжди лежить невеличкий нотатничок, куди я можу в будь-який момент дня і ночі, швидше ночі, записати якісь думки, які мені прийшли в голову. Чому нотатника на смартфон? Тому що я зовсім скоро випущу ролик про ранішні підйоми, і я там буду говорити про те, що смартфон біля ліжка – це табу. Тому, власне, смартфона біля мого ліжка більше немає. Я вже декілька днів це практикую. Слухайте, круто. По-перше, засинаєш швидше, тому що не лазиш там ніде, ні в якому інстаграмчику не зависаєш. А по-друге, тому що зранку треба реально встати до будильника. А в мене ще є такий будильник, що він сам не вимикається через хвилину, знаєте, так буває. А просто тридзвонить, поки ти його не вимкнеш. Зранку його ненавиджу. Але коли мені вдається ранішній підйом, я дякую, бо це круто. Наразі це все. Мені здається, цей влог буде просто максимально інформативним, тому що я і книжечки показала, і розпаковочку зробила, і огляд експрес-книжки провела, і свої книжкові полиці продемонструвала. Ну, прям як ніколи. Розказуйте, як вам все побачене, почуте. Зустрінемось з вами завтра, мабуть, завтра.